Піднімаюсь потрохи, піднімаюсь наверх до оглядового майданчика. Ось так от. Ще й поїв добре. Так. Тут на колокол. Так. А я тут вже був. Я знаю, що тут, ну, трохи легше підніматися, ніж у Львові. На ратушу. Бо я у Львові трохи втомився. Ха. Тепер треба згадати, що у Львові я був вісімдесят кілограм в Україні. Так? А зараз, ну, десь шістдесят п'ять. О. А я що говорю? Колокол. У мене вже доганяє. Hello.
Оцей механізм. Так. О, деякі люди вже були там. О, а я тільки піднімаюся. Ось він. Ой. От такий. О, тут їх
Und manche sind ja sehr alt. Also von dreizehnhundert irgendwas die ältesten.
шість. Шість. Ого.
Ja, vier Tonnen.
Великі, малі. Так, ми зараз пропустимо. І ще раз подивимося на колокола.
Also wenn jetzt kommt, ist frei, ne?
Важко. Ой. Я ж якось так.
Das habe ich gleich.
Данки.
So, warte mal, ich, ich glaube, hier geht's. Ich mich hier hinstelle, da geht's wahrscheinlich.
Я вже так, туди-сюди, туди-сюди.
Ist okay?
Данки, данки, данки. Фу, тяжко, важко. Фух. Отак от. Тоді я був, людей було мало. Це було взимку. О. Так, так. О, оце. Все, вже добрався. Так. Заходимо. Заходимо.
Wie von den Mehrwerten.
Так.
Was was man?
Так. Це замок. Бачимо замок. Трохи збільшу. Отакий він. Так. Що вище? Замок чи шпіль цієї церкви? Не знаю. Отак от. Ратхаус. Теж збільшу. Ось він. Так, на горі там на півночі корпуса університету. Так.
Keine Ahnung, das ist ja eigentlich egal. So, alle Mann hier.
Ой, сьогодні багато. Так, сонечко там, а там південь, бо зараз зараз вже обід. Так, тут бачимо Некар. Некарбрюка.
Stell dich mal zu Ella.
Некарбрюка. Оці човники,
So dass der Fluss in
на яких я катався з онуком.
Du mal mit der El.
Це гора Естерберг. Ось вона. Так, трішки відійду, там фотографуються. О.
Das war mir klar, Jeng. Das war mir so klar. Aber du
<clears throat>
Nach oben hin.
Ось такі прекрасні Тюбінген.
Так. І тут бачимо ще одна кірха. Йоханнес. І туди далі, туди далі ще одна кірха Якобус. Так. Це Вільгельм Штіфт. Так.
Das Gleiche.
Отак. Це.
Das
А це дах. Дах кірхи Святого Георга.
So, und jetzt, jetzt eins zum. Wir wollen auf die andere Seite. Wir gehen jetzt auf die andere.
Ну, от такий оглядовий майданчик. Тут був вже і взимку, і зараз влітку. Дуже красиво. Красивий вид, красиве місто. Ну, так, до побачення.